Вітаю! Сьогодні 20 вересня, 25 рік. Отримали від Vlterra Seed ось такі подарунки. Це ніякі там взятки, так сказати. Це дві футболки, одна мені, одна помічнику моєму, який надихався пилюки, коли ми сіяли ось ці пшениці. Отримали також назви, розставимо. Бачите, тут така назва, от красиво так зроблена, а тут по-простому. Навіть тут вирізняється. На ріпаки і... А, на ріпаки вирізняються. А на пшениці ось так. Ну, мабуть, ми поставимо все-таки це вже ближче навесні. Я беру на себе відповідальність поставити це навесні. Зараз не буду ставити. Є різні люди, різні ситуації. Хочу, щоб воно все збереглося до збирання. Дякую Vlterra Seed за подарунки і за підтримку. Будемо далі спостерігати.